В ході досудового розслідування були отримані тимчасові доступи, тобто встановлені оперативним шляхом, де знаходяться камери спостереження. На жаль, не всі камери були або працюючими, або зберегли, тобто певний час відео з камер спостереження по різних вулицях, це організації, приватні фірми, магазини, таке інше. На цей час співробітники Федерального бюро розслідувань залучені в кримінальному провадженні як спеціалісти. Вони спільно з нашими експертами, які проводять експертні дослідження, проводили додатковий огляд відповідно місця події, самого автомобіля досліджували, і оскільки в них більш сучасне обладнання, вони мають більший досвід в розслідуванні саме вибухів, вони проводять відповідні експертні дослідження на цей час стосовно речовини, яка використовувалась в вибуховому пристрої. Якщо ви бачили, вчора вже було скріншот розповсюджений відповідних осіб. Ви бачили, що особа чоловічої статі має відповідну характерну ознаку зовнішності, це так звана іспанська борідка. З приводу, якої він статури, ви побачили, він доволі міцної статури. За дослідженими експертними дослідженнями зріст його складає близько, ну, тобто не більше 175 сантиметрів, десь 168-175 сантиметрів зріст чоловіка, жінка близько 5 сантиметрів нижча від нього. Тобто у жінки орієнтовно 163-168 зріст. Відпрацьовуються відповідні особи, які можуть мати доступ, оскільки ми встановили, що вибуховий пристрій був не стаціонарний, не той, який перебуває на озброєнні там, в військових формуваннях, в Збройних силах України, а саморобний. Перевіряються особи, які мали відповідні доступи до таких вибухових пристроїв, спеціалісти, які могли зробити такий саморобний пристрій. Встановлено вражаючі елементи, що вони походять від стаціонарного вибухового пристрою, але на цей час, зокрема, спеціалісти з Федерального бюро розслідувань допомагають встановити якісний хімічний склад речовини, яка була закладена. Ми єдине, що знаємо, що в еквіваленті складає близько 500 грам тротила.
Да, действительно, есть свидетель, к сожалению, он на сегодняшний момент не установлен, поэтому мы просим вас, как журналистов, те люди, которые смотрят, повторяю, просим установить это лицо, если он наблюдает эту программу, выйти к нам либо на горячую линию, либо на 102. Его показания будут очень важны для нас впоследствии.
Опишіть його,
Это молодой парень, примерно ростом до 180 сантиметров. Характерная примета – черный рюкзак, на рюкзаке сзади две светоотражающие полосы. Он двигался в противоположном направлении от движения наших подозреваемых. По времени, это было в ночное время, 2:44. Ну, не соглашусь, что они не скрывали лица. Во-первых, женщина, если вы обратили внимание, она была в кепке в капюшоне, мужчина в капюшоне. Да, у нее характерная примета – это борода испанка. Женщина имела определенную походку, телосложение, скорее всего, занималась спортом. У мужчины было телосложение плотное, скорее всего, занимался тоже либо борец, либо тяжелой атлетикой, походка своеобразная была. Лица они не скрывали по нескольким причинам. Либо это были лица не местные, которые не знают ситуацию, не знают обстановку, либо это лица, которые как бы не опасались в дальнейшем за последствия совершенного преступления. На сегодняшний момент изъято более 150 камер, не все они, ну, скажем так, обработаны, не все видео показано, более 140 терабайт информации. Это очень большой объем, мы работаем, люди, мои оперативники, группа исследователи работают и днем, и ночью. Только для того, чтобы хотя бы просмотреть всю информацию, проанализировать и сделать соответствующие выводы. Проводится в зависимости от версии следствия следственно-оперативные оперативные мероприятия по установлению возможных свидетелей, которые либо видели непосредственно самих подозреваемых, либо могут располагать информацию в отношении подозреваемых.
Можу повідомити, що на цей час вже допитано понад 500 свідків у зазначеному кримінальному провадженні. Дійсно, оперативний блок сказав, що на цей час ще понад 140 терабайт відео вилученого проглядається, обробляється. І, відповідно, з урахуванням отриманих інформацій ми висуваємо і далі дивимося, куди рухатись, тобто що саме шукати. На жаль, я ж кажу, на цей час, да, ми не встановили тих осіб, але робота рухається і є в нас що відпрацьовувати на цей час.